Друзі, усім привіт! Магазин МеблікА. Оновили трішечки виставку. Крім того, що поставили ліжечка такі маленькі, ну як маленькі, 1,20 м, але повноцінна півторачка, яка підійде підліткам. Але хотів більше заакцентувати увагу на цих міні-гігантах, так як вони дуже великі по об'єму, незважаючи на те, що спальне місце може бути 1,60 м на 200, вони в півтора рази більші за своїми габаритними розмірами. Вони з підйомними механізмами, спинки є під нахилом, прямі. Як бачите, тут іде зі стяжечкою, трошки тонше узніжжя, відповідно, трошки менше буде займати місця. Ну і такий дутік ми його називаємо. Дуже зручна спинка. Пересідати, дивитися телевізор, лягати, читати книги. Той, хто придбає, не пошкодує. Запрошуємо в МеблікА. Ліжечка готові, можна відразу прийти, те, що подобається, обрати і відразу придбати.